Усім привіт! Граємо 2 на 2, 15 хвилин миру. Мені дісталась Венеція. Ой, так, мені Венеція, моєму союзнику Саксонія. І він щось не хоче починати грати. Таке буває. Нічого страшного, ми переживемо це. Так, сюди на дерево теж будуть йти. Оп, риночок давайте. Потім сюди, потім кузня поміститься. Їжу можна одразу вдосконалити. О, мій союзничок прокинувся. Це добре. Будемо не самі. Але ми трохи відстаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди. Сюди. Так, і наші суперники, вони дуже швидко побудували ринок. Це насторожує. 4, 5. Золото йдіть будувати. Так, що тут треба? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сюди, 7 сюди. Давайте так. Опача. А що мені не вистачає? Дерево. Добре, що дерево? О, дерево, до речі. Я можу зробити ще 700 так, 700 так, але мені спочатку треба академію. Здається, в мене вийдуть найманці. Так, робіться одразу стрільці. Рендеширів я буду намагатися зробити одразу купу ще більше. Так, стайню теж хочеться зробити, але мені здається... Так, одразу ще золото йдіть, розвідайте мені, де є. Так, тут поки нема. О, ось є золото. Чудово. Давайте швиденько. 18. Трохи не вистачило. Сотня на дерево. Оп. І сотня на каміння. Оп. Є найманці. Чудово, і на їжу. Супер. Так, їжу теж удосконалимо. Найманці одразу будуть робитися сюди десь. Йдіть, розвідайте. Так, золото на їжу 200. Чудово. Погнали. Супер. 13 на дерево. Так, ще в мене... О, золото, золото.
Давайте. Так, каміння. 200 на каміння, 200 на їжу. Так, тут на золото. Швиденько. Супер. Найманці йдуть. Гарно йдуть. Залізо треба шахту одну побудувати хоча б. Так, тепер нам треба 1, 2, 3, 4, 5 на дерево. Ой, на їжу. 2. Ну, нормально. Дерево удосконалюємо. Супер. Нам треба троє тепер хоча б на каміння. Ось сюди. Звісно, треба більше на каміння. Які там троє? Там п'ятеро потрібно. А краще взагалі семеро. Так, найманці робляться. Тут робляться стрільці. Так, треба удосконалювати тепер золотоносні швиденько. 4 працюють, добре. Так, треба ще стайню побудувати. Не вистачає дерева. Так, але спочатку золотоносну. Ні, стайню спочатку. <laughs> Яка там золотоносна? Стайню. Так, допомагайте швиденько. Ой, в мене один міський центр робиться. Оце я видав, так видав. Капець, чесно кажучи. Один міський центр. Це просто трешак. Так, як же ж нам тепер бути? Золото. Так починав гарно. І так бездарно закінчую. Так, треба тут ще добудувати вугільну шахту, бо її потім займуть і все. Більше нічого не зможу зробити. Так, ще вугілля. Так, удосконалилось. Добре. Ще їжа. Супер. Ще залізо. Чудово. Так, мабуть, йдіть теж сюди. Ці стрільці всі йдіть сюди. Так, кінота. Давайте поки роз'їдьтеся. Бо мені потрібно дивитися, що є, де. Сюди залізо і сюди залізо. А, сюди вугілля тоді. Угу, добре. Так, ще одна золотоносна. Чудово. Найманці робляться, люди робляться. Ще їжу удосконалюємо. П'ятеро на золото. Так, я ж вас відправив. Йдіть на золото. Так, добре. Угу.
Так, тут можна удосконалити, це теж можна удосконалити. Все, їжа у нас по максимуму. Люди. Так, каміння. Каміння у нас вистачає, до речі, тому ми побудуємо багато-багато-багато ще будиночків ось так навколо. Так, і нам потрібно окремо ще люди на дерево. Ось сюди це буде ідеально. Так, у нас залишилось 5 хвилин. Треба ще удосконалити купу всього. Так, золото залітають хай. Четверо ще сюди. Давайте барабанчика. Так, ти йди туди і сюди. Ось так. А потім в цей куточок. А ти йди ось сюди, ось так. Потім ось сюди. А потім в цей куточок. Хай відволікаються. Якщо зможуть, звісно. Так, ще одну стайню, давайте ще одну стайню, чудово. Церкву. Так, нам потрібно удосконалити 9800 заліза. Йо-моє, скільки заліза треба. Так, 10 тисяч це маловато. Скільки ж цього заліза вам потрібно? 10 тисяч, 20 тисяч, 2000 заліза. Так. Ну зараз ми зробимо 9 тисяч заліза, 10. Ага, золотоносно. Чудово. Залітайте сюди. Угу. Мій не пройшов, отже, він слідкує за всім. І це погано. Бо нам потрібно зараз ще одна, давайте, казарма. Потім будуйте ось так, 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 так і так. Оце я вигнав. Так, стрільці. Робіться. Так, попи теж робіться. Буде непогано. Так, 10 тисяч. Оп. 10 тисяч оп. Є стайня. Чудово. Так, 21 ще. Сюди давайте на каміння підете. Краще, звісно, щоб ви пішли сюди і на дерево.
Так. Які ви молодці. Ага, тут не будується. Ну, добре. Чебурашка з вами. Будуйте. Так, знову не вистачає. Давайте ще одну стайню. Ще будиночки. Так, одна хвилина залишилась. Треба удосконалити, удосконалити. Каміння треба удосконалити. Так, стайню ми зробили, добре. Скільки у нас тут? 400 рандаширів. Крутяк. Тільки нам офіцери потрібні. Офіцери. Так, 20 секунд. Так, сила пострілу або скорострільність. Звісно, скорострільність. Отже, 10 тисяч на вугілля. Є. 10 тисяч їжі на золото. Є. Так, що нам потрібно? Дерево 5 тисяч. Каміння на золото. Є. Ще трохи залишилось. Так, 21, йдіть сюди. 12 окремо сюди, на дерево. Так, є перша скорострільність. Супер. І тут у нас має бути 400. Так, офіцер. Чекаємо. Чекаємо тарабанчика. Так. Є 400. Супер. Тепер у нас 120 ще таких. Чудово. І ще 36 таких. Супер. Просто бомба. Так, тепер цих не потрібно. Виходимо одразу. Угу. Кінота Ctrl 2. Виходимо. Так, знову будиночки. Нам потрібні ще будиночки, щоб вони не закінчувалися. Нам потрібна ще скорострільність. Дерево 20 тисяч на золото. Ще одна скорострільність. Не вистачає каміння. 10 тисяч на каміння. Оп. Є. Супер. Ой-ой-ой. Так, бийте тут одразу. Другий сюди. Підлітайте. Не треба. Оп. Один. Заходьте. Заходьте прямо під башню, заходьте. Так, йдіть донизу. Йдіть сюди. Чудово. Ох, йо, скільки вас тут. Все одно йдіть. Як він встиг так зробити все? 18 сторіччя ще й пройшло.
Я дивуюся цьому. Так, треба ще зробити так, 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 так. Дуже багато полягло моїх. Так, пробивайтеся, проривайтеся по краю. Проривайтеся сюди по краю. Так, проривайтеся, проривайтеся. Йдіть сюди тепер. Йдіть сюди. Чудово. Так, тут ви відстрілюєте. Супер. Йдіть сюди. Так, і тут знищуйте. Знищуйте сюди. Так, залізо поки вистачає. Сюди давайте семеро. Чудово, чудово. Сюди, сюди, сюди. Йдіть сюди. За золотом. Нам потрібне золото просто. Є. Чудово. Саксонія. Супер. Йдіть сюди. Будуємо Саксонію ще. Нам потрібні. Саксонія, будуйся. Давай швиденько. 3. О, знищено. Знищено. Так, супер. Прорвалися трохи. Так, чудово. Чудово, чудово. Не так вже все погано, як здавалося. Так, золото. Нам треба удосконалити золото. Давайте погнали. Стайня у нас є, міцність у нас є. Сюди. Ctrl 2. Виходьте. Так, виходьте, виходьте. Нам потрібно 72, чудово. Ще 120. Супер. Поки набирайтеся. Не так вже все і погано. Але туди ми не підемо. Треба йти через гору. Сюди, сюди. Так, нам потрібно швиденько Саксонію розвинути. Так, ще одну стайню Венецію можемо зробити. Супер. Давайте ще одну стайню. Гармати. Церкву. Ще гармати. Так, у нас тут має бути безліч людей. Удосконалимо залізо. Вугілля нам не вистачає. Тож треба його удосконалити 60 тисяч. 10, 20, 30, 40, 50, 60 на вугілля. Супер. Удосконалюємо. Угу. Бачимо, тут він. О, треба з тилу заходити сюди. Сюди йдіть далі. Так. Всі йдіть сюди. Будемо перерізати.
Так, вугілля. Бачимо. Слідкуємо. Так, це не потрібно поки що. Чудово. І сюди з тилу заходимо. Перестрілюємо. Так, ще вугілля. Чудово. Камінь, вугілля. Супер. Сила пострілу. Супер, ми відбили. Тепер нам потрібно йти в атаку. Так, кінота. Ctrl 2. Нормально, нормально. Дякую, дякую, синій, але нормально. Нормально, ми поки що живемо добре. Не будемо поки що. Так, 10 тисяч на золото. Чудово, удосконалюємо. Так, будуйте казарму. Одну. Добре, поки одну. Ой, так. Йдіть сюди. Так, поповнення. Чудово. Рундашири сюди. Так, що нам потрібно? Сила пострілу. Так, золото 20 тисяч. Сюди. Треба удосконалити. 1, 2, 3, 4. Так, тут є 18. Тут є. Ці давайте стайню швиденько, одну, другу. Ще академію. Кінота, під'їжджай. Ctrl 2, під'їжджай сюди. Будемо їх відстрілювати так. 18 сторіччя, до речі. Так, тут руйнуйте. Підходьте сюди. Так, непогано, непогано, ще силу пострілу. Ще захисту. Так, треба 18 сторіччя перейти якось. Так, що нам не потрібно 18 сторіччя? Їжа, залізо. Супер. Ctrl-Z, Ctrl-2, сюди.
Є, чудово. Йдіть сюди. Угу. Супер. Так, сюди далі. Сюди, сюди. Заходьте, заходьте, заходьте. Йдіть сюди, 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 сюди. Оп, оп, оп. Сюди. А тепер перестрілюйте. Вони всі зараз лягуть тут. Супер. Чудово, чудово. Ще трохи перестрілюємо. Сюди. Супер. Так, тепер ці хай йдуть сюди. Ой-ой-ой, на допомогу. А, там, я думаю, впораються, бо там багато військ. Давайте сюди. Швиденько. О, золото. Треба захопити. Так. Сюди йдемо. Чудово. Йдіть донизу. Ти маєш просто йти сюди. Супер, золото у нас працює. Чудово. Я не розумію, як він так швидко все це зробив. Але це крутяк, звісно, з його сторони. Так, 18 сторіччя є. Так, найманці. Супер. Кінота робіться. Так, тут нам теж потрібні найманці, тому нам потрібна ще одна казарма. Академія. Сюди. Ще нам потрібен один склад. Млин. Будуйте. А, все, він вже вийшов. Ctrl-Shift сюди. 227 бийте. Чудово. Так, тут десь так працюють. Добре. Що там є прохід? Ха, там є прохід. Таке буває, але хочемо тут трохи погратися. Кінота, Ctrl-2, сюди, під'їжджайте. Ctrl-Shift-A. І все, і зносимо. Чудово. Чудово, чудово. Так, це перемога. Перемога, крутяк. Фіолетовий себе трохи пасивно вів, як на мене. А ось Колян 2010, ну, просто бомба. Він дуже швидко перейшов 18 сторіччя. Гарні вежі побудував. І прям гарно себе взагалі розвивав. Прям молодець.